Ми робимо повторення для того, щоб ми могли також зауважити на те, що ми вивчали, і також намагатися його втілити в життя. Ну, тому що якщо ми Слово Боже не втілюємо в життя, то який сенс тоді в ньому є? Хочу продовжити сьогодні цікаву тему. Вона доволі також практична. Я взагалі люблю такі практичні проповіді. І мені дуже подобається формат Діми, тому що він сам робить акцент на практичності проповіді. Я також хотів би на це звернути, якого так прагнуть люди на землі. Цікава така статистика, що в 2018 році така організація, як Mental Health Foundation, зробили такий аналіз. Або зробили, ну, тобто вони намагались зрозуміти рівень стресу, під яким знаходяться британці. Ну, ми ж в Британії живемо, так, нам ж цікаво. Так от цікаво, друзі, дивіться, є певний відсоток британців, який в 2018 році пережив такий рівень стресу і був настільки високий, що він повністю заважав людині справитись з повсякденним життям. Як ви вважаєте, який це був рівень стресу, який люди пережили в 2018 році?
Яке відсоток?
Який відсоток дорослих людей пережили такий рівень стресу, що вони просто були вибиті з життя, вони не могли якось справитись з повсякденним життям? Як ви вважаєте, який це був рівень? Відсоток? Від 18 ще? Хто як думає?
Більше чи менше?
Більше? <laughs> Більше?
25.
Більше?
Так що функціонувати не можу, так?
Ну, тобто, людина взагалі не може <laughs> якось справитись з життям. Назарчик, 30, 40, більше. Друзі, 74%. 74% дорослих людей, які настільки були <laughs> шоковані якоюсь ситуацією, що вони не змогли справитись з життям.
Ну, десь світова криза була.
Це була світова криза. Потім, коли був ковід, цікаво, що рівень також стресу виріс, доволі так повпливав на психічне здоров'я. Я навіть пам'ятаю, був такий, настільки був високий рівень, що багато людей взагалі покінчили життя самогубством в ізоляції. Тобто люди знаходились, дуже великий був рівень розлучень. Коли люди, уявляєте, люди півтора місяці чи 2 місяці вони сиділи в одній хаті, не можна було виходити на вулицю, і люди зустрічаються один з одним. <laughs> Хоча вони там тікали на роботу якось. Скажіть, будь ласка, Чи бували у вас в вашому житті за останній місяць якась стресова ситуація?
Останній місяць був стресовий.
<laughs> Друзі, підійміть руку, хто пережив такий серйозний стрес за останній місяць? Так, у нас Діма молодець, він тримається, Ярослав. <laughs> Вони молодці. Брати, ми до вас будемо приходити, питати і ваш успіх.
Ми не тримаємося, бо може не пам'ятаємо.
<laughs> Клас, клас.
Я просто не до кінця розумію, що саме з того всього негативного вважати стресом.
<laughs> А скажіть, будь ласка, давайте якось зробимо визначення. Що таке тривога, що таке неспокій? Як ви думаєте? Таке визначення. Тривога або неспокій – це та-та-та-та-та. Що це таке?
Тривога — це неспокій.
<laughs> Це неспокій. Що це таке в вашому розумінні? Ні, Елічка, будь ласка, не чіпай.
Відсутність миру,
Миру в душі.
Ну, спокій.
хвилювання.
<laughs> Хвилювання.
Коли
<laughs> У нас оператор з'явився.
Тривога це якби коли в тебе якесь питання завжди треба відповідати.
Так.
Ось такий стан якийсь.
Да, тобто, дивіться, як цікаво визначає в інтернеті таке визначення. Це стан душевного або фізичного дискомфорту, коли людина відчуває занепокоєння, напруження чи внутрішній розлад. Він може проявлятися через страх, невпевненість, роздратування або схвильованість, часто без чіткої або очевидної причини. Ну, я не знаю, як у вас, чи було таке, ви зранку прокидаєтеся, якийсь стрес. <laughs> І ти не можеш зрозуміти, чому, в чому проблема, що відбувається, чому в мене такий неспокій. І от сьогодні саме хотілося про це трішечки поговорити і звернутися до Слова Божого, що взагалі Слово Боже про це каже. А цікаво, взагалі, звідки з'являється це відчуття, звідки воно походить, неспокій, тривожність, звідки воно походить? Яке джерело? Очікування, ще що може бути?
Якісь зовнішні обставини.
Зовнішнього недосипання. Да. В мене також є такий перелік цікавий. Це травма, втрата близької людини, плани, які не здійснились також, образа, іспити в університеті, <laughs> такий дуже стрес серйозний, питання невирішення по роботі, а також страх перед майбутнім. Дуже, дуже впливає страх перед майбутнім, як же ми проживемо, що буде, що буде відбуватись. Як люди взагалі вони справляються зі стресом, з тривожністю? Які є важелі, як може на це впливати, як люди впливають?
Всі люди або християни?
Всі, ну от як люди взагалі.
Там багато
<laughs> Спектр великий, да?
Ну, до терапевта звертаються.
До терапевта, так, ще які варіанти?
Ліки.
Да.
Хтось уходить в алкоголь, наркотики.
Так. Це що змінює свідомість, да? Якісь речовини, які змінюють свідомість. Ну, взагалі я виділив чотири такі рівні, як можна справлятися. Я думаю, що їх набагато більше, але я виділив їх три. Ой, чотири. Перше – це хімічні, медикаментозні. Це, ну, хімічні, це може бути такі не дуже корисні, це алкоголь, наркотичні речовини. Також медикаментозні – це ліки, заспокійливі, антидепресанти люди вживають. Також є соціальні способи, як людина справляється з стресом, тривожністю. Тобто це дружба, романтика, подорожі, робота, навчання. Тобто якось людина намагається відволіктись, так? І цікаво, що ці всі способи, які люди вживають, вони вирішують тільки на рівні фізіологічному або психосоматичному. Тобто це рівень душі людини, так? Тобто, ну, вона якось намагається справитись. Але ж є також ще один рівень, і ви його дуже добре знаєте, <laughs> і взагалі можна було б взагалі з нього почати. Це духовний рівень. Це на духовному рівні, як вирішується питання тривожності або неспокою. Цікаво, що якщо б, наприклад, років 20 назад я проповідав на цю тему, я би почав з цього рівня, і я тільки би про цей рівень і говорив. Але ж зрозуміло, що ти, ну, проходять роки, і ти розумієш, що ага, слухай, ну, духовний рівень – це добре. І якщо тільки цей рівень якось вирішує питання, ну тоді взагалі люди без Бога вони справляються. Вони ж якось виживають в цьому світі. Ну тому я розділив, якби є такий рівень, те, що попередньо я сказав, воно вирішує тільки короткострокове. Людина перемикає увагу, воно тільки відволікає людину. Але ж якщо ми хочемо докорінно вирішити це питання, його треба вирішити на рівні духовному. Дуже багато є людей, які намагаються якось себе відволікти, там, чи дружба, чи зустрічання, там якісь... Взагалі в Лондоні дуже багато проходить різних заходів, але ж людина, вона відчуває якусь порожнечу серця. Вона все рівно повертається до стану, що моє питання не вирішене. Людина постійно, вона прагне чогось більшого. І це саме більше може хто дати? Дати може Бог. Давайте ми з вами прочитаємо біблійний текст.
Я дуже його люблю, цей текст. Дивіться, як Ісус Христос, Він вирішує питання на рівні духовному. Він пише так. «Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ». Ісус Христос перед тим, як йде страждати на хрест, Він проводив багато часу зі своїми учнями, і Він їм сказав дуже важливу річ. Він каже, ви зазнаєте в світі страждань, ви будете страждати. Він не каже, що ті люди, хто в них все буде чудово, вони все життя там зміниться, вони такі будуть щасливі, там, ходити там по небесам, розумієте? Ні, він каже, у вас будуть страждання, ви будете їх зустрічати, ви будете страждати. Але, дивіться, що він робить, Христос, він дає надію учням. І він каже, це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир, мали заспокоєння, спокій в Христі. Тобто він каже, з одного боку у вас будуть страждання, ви будете страждати, але ж з іншого боку, в Ісусі Христі ви будете мати спокій. І він каже, я вам це сказав. І я коли читав цей текст, я собі задав таке дуже просте запитання. А що ж Ісус Христос їм таке сказав попередньо, щоб їх так заспокоїти? Може, і Він їм сказав, що, друзі, в мене є такий секрет дуже цікавий, а ви такі особливі, ви такі будете, у вас таке буде якесь особливе знання, що тільки ви будете мати мир і радість. Про що ж Ісус Христос їм сказав? 32-й вірш. Дивіться, що Він їм каже. Ось надходить година, і вже настала, що розбіжитеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Уявляєте, що він каже? Ісус Христос каже, Він ділиться з ними досвідом, Він ділиться пророцтвом про те, що одного разу Він також буде переживати страждання, коли Він залишиться один, його залишать всі. Уявляєте? Тобто сам Христос, Бог, який прийняв людське тіло, він прийде в ту точку, де він залишиться сам на цій землі. Самі близькі люди його залишать. А в чому ж тоді тут надія? Що ж тут такого особливого? Що він хоче донести учням, кажучи, що це я вам сказав раніше? Дивіться, що він каже? Він їм каже таку річ, він каже, Та я не сам, бо зі мною Отець. Секрет миру, який був у Христі, незважаючи на обставини, які він переживав, був в тому, що він був не сам. Хоча люди його залишили, хоча він буде проходити дуже страшні випробування, він відчував присутність Божу в своєму житті. Він був не один. І саме коли людина, вона розуміє це, і коли вона це відчуває, вона відчуває в житті Божу присутність, вона розуміє, що що в моєму житті не сталося, або проблеми по роботі, або проблеми зі здоров'ям, або мене залишив друг, ну чи мене там зрадив. Я не сам, зі мною Отець. І він дає відчуття цієї впевненості і миру в моєму серці. Івана 14 розділ, Ісус Христос каже: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає. Я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Тобто в Ісуса, у Христа є щось особливе, що Він може дати кожному з нас, що нам дає ось цю впевненість і відчуття Божої присутності. Коли нам дуже важко, коли ми відчуваємо, що ми самотні, у нас, може, якісь обставини, які нас турбують, нам дуже важко їх проходити. Але ж ми розуміємо, що Бог в Ісусі Христі нам дає те, що світ дати не може. Що може дати світ? Він каже, 27 вірш. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає». Що може дати нам світ, друзі? Ну, що він може нам дати? Нам світ може дати тільки те, що в нього є. А це щось таке тимчасове, яке проходить. Але ж в Христі є щось вічне, щось набагато глибше, що світ дати не може. І саме це свято, яке ми скоро будемо з вами святкувати, воно нам нагадує про те, що Христос саме прийшов для цього. І воно так відчувається, начебто от люди живуть собі своїм життям, в них якісь, знаєте, вони такі щасливі, вони живуть в комфорті, в них все класно. Але ж я вже нагадую, і я колись сказав, що так, як живе Англія, Британія, так живе, може, 1% людей на землі. Ну, максимум 10%. Якщо переїхати в країни, де люди живуть в бідності, то люди живуть зовсім в інших умовах.
Я був шокований, ми коли, ну, мабуть, ви всі знаєте вже про події в Сирії, які були. Я просто дивився на ці всі кадри, я просто був шокований, наскільки ми живемо в страшному світі. І коли я бачив оцю чергу, яка під'їжджала до Сіднею, оця дуже страшна тюрма, і люди шукають родичів, які зникли вже багато десятиріч тому. Тобто вони надіються їх знайти. Уявляєте, ми живемо в Англії, тут на людину не можна кривим оком подивитись, бо в мене будуть проблеми. Тут можна з людиною там якось її словами образити, а там людей просто фізично знищували десятками тисяч, і ніхто нічого не міг зробити. Уявляєте, в якому страшному ми світі живемо. Так це тільки одна маленька країна, що Північна Корея, а в Росії що відбувається з людьми, які просто зникають, рятувати нас спасти. І насправді це сьогодні ми молилися, я так дуже уважно також слухав молитву, що ми в країні, де насправді ми відчуваємо безпечно себе, ну доволі безпечно. Але є щось більше, ніж ця безпека, яку може дати світ. Цей світ, ця країна. Це безпека, яка може дати тільки Бог, Бог Отець. Одна сім'я, вони служать вже багато років в Папуа Нова Гвінея. І в них є така фраза, такий слоган, що саме безпечне місце на планеті – це жити в центрі Божої волі. Саме безпечне місце на планеті – це жити в центрі Божої волі. Це не в Англії, це не там десь іще. Да? Тобто, коли я відчуваю, що я в центрі Божої волі, я розумію, що все, я в безпеці, я в Божих руках. І це дає нам надію. Трішечки давайте пройдемось по практичним також, практично якось цей текст примінимо, ну, в своєму житті. Я думаю, що було б непогано, якщо зараз ми знаходимося в цьому приміщенні, ми відчуваємо якусь тривожний рівень, я думаю, що було б непогано взагалі подивитись на наш фізичний стан. Може, якісь проблеми в нас є зі сном. Тобто, може, хтось, в нього не дуже хороший сон, і він не висипається, і потім він роздратований, важко, йому просто треба відпочити. Можливо, це питання харчування, можливо, це рівень стресу, який людина проходить кожен день, коли перевантаження йде. Перший рівень. Якщо тут на цьому рівні питання не вирішується, ми переходимо на другий рівень. Це питання вже соціального життя. Можливо, так як ми живемо, воно також нам забирає цей мир і радість серця.
Може, це питання друзів, які нас оточують, що люди говорять з нами. Ви знаєте, якщо люди, з якими ми спілкуємось, вони постійно з нами діляться негативом, він дуже впливає на наш внутрішній стан. Все не так, все не те, то не то. І ти постійно, коли людина ремствує, ти оце слухаєш, і ти думаєш, ой, вже і країна не та, вже і люди не ті, і кримінал тут. А ти думаєш, слухай, стой, <laughs> почекай, а де ми, звідки ми взагалі приїхали? Да, ми приїхали з такої країни, де все дуже класно. Можна так от вночі пройтись по дорозі, все нормально, тебе не вб'ють. Ну, тобто, ну, скрізь важко, да, але ж все-таки ми живемо в доволі такій, ну, хорошій країні, які нас оточують люди, про що вони говорять. А також питання нашого навантаження на роботі, навчання, питання життя в сім'ї, які у нас відносини з близькими людьми також. І також дуже серйозне питання, взагалі, що я дивлюсь і що я слухаю, як воно впливає на мій внутрішній стан. Я пам'ятаю, в мене був в житті такий колись епізод, я коли прийшов до Бога, взагалі до покаяння я дуже багато слухав важкої музики, це такі, знаєте, групи там Nirvana, Guns N' Roses, Metallica, ну, Iron, ну це такі, ну вони не дуже важкі, але такі <laughs> важкуваті. Да? І я пам'ятаю, я коли увірував, я думаю, чому ж мені таке якийсь сум в серці, що мені так погано? А яка в мене була звичка ще з старого життя? Я вмикав всі ці музики і грав в комп'ютерні ігри. Це був 95-й рік. І тут до мене прийшло розуміння: стоп. То це те, що ти слухаєш, і те, що ти робиш, воно тебе пригнічує. Твій дух. Дух Святий, він пригнічується в тобі. Я коли зупинився і перестав це робити, я почав відчувати прилив радості в серці. Тобто соціальні мережі, що я дивлюсь, дуже важливо дуже бути обережним з тим, що ми дивимося, як воно впливає на наш духовний стан. І останнє, дуже важливе, це духовний рівень, це питання наших відносин з Богом, духовного здоров'я. Може, є питання якогось гріху, з яким треба розібратись в нашому житті. Може, попросити прощення, оновити свої відносини з Богом, тому що гріх він відділяє, він не дає людині відчувати Божу присутність. А також, можливо, це людина духовна, вона спрагла, і їй потрібно більше наповнюватись духовно, читати Слово Боже, поклонятись, особисте поклоніння, слухати більше, ну, тобто перебувати в поклонінні Богу. Тому що якщо людина, вона духовно спрагла, вона не буде відчувати радості і Божої присутності. Тобто людина, вона буде порожня в серці. І остання така річ в духовному цьому рівні дуже важливо людині також Перестати бути Богом у своєму житті. Дуже важлива річ, тому що коли я намагаюсь все контролювати в своєму житті і не даю Богу бути царем мого життя,